Сьогодні ми з вами поговоримо про не дуже корисні і, я б сказала, шкідливі продукти харчування. А чи вживати їх в їжу чи ні, це вже ваш вибір. Давайте розбиратися. У мене в руках пляшечка коли. Цей напій виготовили десь, створили років 100 понад тому в Америці. Він солодкий на смак, має такі своєрідні бульбашки, що робить його досить привабливим для дітей на смак. Але той самий цукор, який там міститься, він руйнує і зубну емаль, і кишківник, і шлунок, забруднює наш організм. І ті бульбашки, вони також подразнюють шлунок, а кофеїн, який там знаходиться, взагалі заважає спати. Ще хочу вам сказати, подивіться, який колір має цей напій. А це все штучний барвник. Сьогодні я хочу зробити разом з вами дослід цікавий і показати, як той штучний барвник впливає на організм, коли ми п'ємо колу. Для того, щоб створити цей дослід, ми взяли ось прозору пляшечку, таку лійку з неї зробили. Можна взяти таку лійку, але ж отака буде краще, бо вона прозора, щоб ви все бачили. І за допомогою фільтра ми зараз будемо вилучати той самий барвник. Фільтр в нас буде вата і серветочка. Ось так я вимостила оцю воронку, ось так. І буду наливати зараз оцю саму смачну колу, яку ви так полюбляєте. Наливаю. Ось вона піниться, бачите? І потрапляє нам у шлунок. І що ж вийшло? Ось такий бруд залишається на зубках. Бачите? В шлунку. Оце і є оцей бруд, оце і є отой самий штучний барвник. Ось такий, дітки, бруд. Ми п'ємо колу, а ось такий бруд залишається в нас у роті. І думайте самі, чи корисна ця кола, чи шкідлива. Як ви гадаєте? Корисна вона?
Ні.
Ні, вона не корисна. Дітки, якщо ви захочете пити, скажіть, будь ласка, ви оберете колу або водичку?
Водичку.
Водичку, водичку. А якщо будете все ж таки пити колу, треба її пити трішечки, трішечки і дуже-дуже рідко, не часто. Зрозуміло? Так? Не чую.
Да.
Дітки,